Як бачимо, перші кроки на ринку Р С О у компанії CHIEFTEC виявилися максимально вдалими. Адже CHIEFTEC Iceberg триста шістдесят Dark не тільки демонструє вищу за середню ефективність охолодження серед трисекційних моделей, а й має цінник на рівні типового баштового суперкулера. При цьому ви отримуєте відносно тихі, працюючі аж до позначки у тисяча сімсот обертів на хвилину вентилятори та помпу з можливістю регулювання швидкості. Приємно бачити, що виробник не тільки взяв на озброєння корисні технічні рішення з ринку, на зразок з'єднаних між собою вентиляторів зі спільним кабелем живлення, а й додав трохи від себе, переосмисливши конструкцію радіатора за рахунок використання паралельних ребер алюмінієвої стрічки. Це дозволило при щільності у дев'ятнадцять F P I змагатися з моделями з класичними радіаторами із двадцятьма двадцяти одним F P I. При цьому товщина та розміри самого радіатора залишились на тому ж рівні. Ще нас порадувала сумісність з великою кількістю платформ від A M D та Intel, що дозволить використовувати CHIEFTEC Iceberg триста шістдесят Dark у збірках не лише з надсучасними системами. Ще однією суб'єктивною перевагою цієї моделі можна назвати відсутність підсвічування на вентиляторах, що хоча б трохи відмежовує її від звичних ігрових моделей із строкатою ілюмінацією та дає можливість використовувати її в робочих станціях із максимально стриманим зовнішнім виглядом. Тим паче ефект дзеркальної нескінченності виглядає більш універсальним та безпрограшним, аніж проста підсвітка водного блоку.